Вітаннячка всім. Сьогодні подивимося біткоін, але я хочу за ним просто поспостерігати. Деякі говорять, що може піти на сто двадцять тисяч. Ну, подивимося. Для мене важливо по біткоїну. Зараз все покажу. Так, по біткоїну. Біткоін. Оновлення максимумів. Оновлення максимумів. Давайте не так. Ми розбираємо. У нас є е, тижневий ордер блок. Мене цікавить його пробиття. Є тут внутрішня ліквідність, від неї може піти реакція. До речі, е, якщо день так закриється такою свічою молотом, то більш за все піде вниз, але я чекаю підняття ліквідності цієї або цієї. Так що подивимося, тут е, знову у нас є натягнутий рух. За біткоїном я просто хочу поки що поспостерігати. Але для нас не важливо, ростиме він чи падатиме, нас цікавлять альткоїни. Так, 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 капіталізація по біткоїну. По біткоїну капіталізація вперлась в тижневий ордер блок. Подивимося, що тут буде за реакція. Ну, тижневий. Так, тижневий, да. Да, тижневий ордер блок. Вперлася капіталізація. І, так, карта ліквідації. До речі, у нас депозит виріс на чотирнадцять відсотків. Це доволі так, вгорі він зібрав ліквідність. Іде тепер вниз. Тут на області сто три тисяч. дванадцять годин. Зараз поглянемо, що тут. Так, іде вниз. Іде вниз. Поглянемо на реакцію. Треба трішки почекати, щоб знати повну, повноту картини. Так, ефір. По ефіру я говорив, що він для мене доволі сильно виглядає. Нагадаю, що піде на оновлення е, минулих альтсезонів максимумів, десь на чотири тисячі вісімсот сімдесят сім, е, в цю область, можливо, і вище піде. Так, так, є капіталізація ефіра. Росте разом з ефіром. А альткоїни всі, які основані на ефіру, всі будуть рости.
Так, тут тал три. Капіталізація альткоїнів. Тут також у нас рух вверх. Є у нас імбаланс, тут тижневий не перекритий. Є у нас максимуми, які не оновлені. До нашого ордерблоку він не дійшов. Зробив коліно або бичий прапор, низхідний коридор. Як була тут проторговка ренж, виход з цієї проторговки. Зараз рухається капіталізація вверх. Ну, для нас це добре. Дивлюся, об'єми вальти заливаються. Так що, гадаю, буде рости. Так, сьогодні хочу купити по ринку монетку одну. Там дивлюся, де об'єми так заливаються, то мені ця монетка доволі таки подобається. У нас дійшло до ножки, було зняття, вернися назад. Бачите, закололо, низ ножки закололо. Е, можемо вважати це розворотною свічою. Є у нас тут, е, можна вважати це ордерблоком. Ордерблоком тижневим. Ордерблок. Один тиждень. Єсть. Так, давайте купимо. Монетка активно росте, дивлюсь. Ну, як активно? Приємно росте. Так, є тут у нас на п'ятнадцять хвилинки такі добрі свічечки. І у нас є слом структури. Тут, якщо подивитися, напевно, да, є ось на чотири годинки, якщо включити фрактали. Фрактал. Фрактали я собі так налаштовую. Менше було. Був слом структури раз і слом структури два. Е, дивіться, у нас вже оновлюються хаї, лої не оновлюються. Так що вважаю, що ця монета буде йти до гори. Так, монета HOOK. Ми її відразу купимо на десять доларів по ринку. А давай за, за це. Загружайся.
U S D T, риночний, десять доларів, купівля. Так, у нас монета куплена, давайте поглянемо, куди її тягти будемо. Так, місяць. У нас здесь рівень на місяцю. Рівень є. Рівень є ліквідність. Тут є імбаланс. Почекайте. Імбаланс. Є ще один імбаланс. Так. Зараз ми їх позначимо. Імбаланс один місяць є. Імбаланс один місяць є. О, це я не то нажав. Баланс один місяць є. Тепер відкриємо тижневий графік. Тижневий графік. Ми маємо тут ордер блок. Ордер блок тижневий. До нього воно дійде. Ну, та ну, як так підняло ліквідність, може й дійти. Ордер блок один тиждень. Є у нас ордер блок. Рівень місячний у нас на рівні цього ордерблоку. Але вважаю, що десь тут будемо закривати. Так. Есть, есть. Ух, імбаланс і імбаланс, да? Що у нас тут по... Так, точку входу треба визначити. Т В Х. Т В Х. Є точка входу. Точка входу є у нас. Тепер, так, імбаланс. Бачимо тут ліквідність. Бачимо ліквідність. Вважаю, оцей імбаланс буде перекритий. Давайте поставимо нуль тридцять п'ять нуль три. Ми її будемо продавати, цю монету. Так, продаж. Е, лімітний нуль тридцять п'ять нуль три. Напевно, сто відсотків. Це у нас буде сто відсотків. Хоча, ну, хвилиночку. Раз і тижневий ордер блок. Давайте продамо двома. Оце буде у нас ціль один.
Тут, в цій зоні. Так. п'ятдесят відсотків. Есть. І ордер блок наш. Ордер блок. А ось нуль п'ятдесят шість двадцять дев'ять, це буде ціль два. Есть. Так. Все, виставляємо наші лімітки. Де там, скільки я говорив? нуль тридцять п'ять одинадцять. Мгм. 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 нуль тридцять п'ять одинадцять. п'ятдесят відсотків. Продаж. І інша у нас нуль п'ятдесят шість двадцять дев'ять. Так. шість двадцять дев'ять. У нас буде сто відсотків продаж. Так, все виставлено. Дякую за увагу. Бажаю успіху трейдингу і до зустрічі.